Волонтери організації «Разом» висловили вдячність усім небайдужим, хто підтримав їхню діяльність і допоміг забезпечити військових необхідними ресурсами. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці Уманської міської ради.
Ми вам щиро вдячні за допомогу і підтримку. Дякуємо кожній людині, дитині, яка вкидає кожну копієчку, і ми ці кошти акумулюємо, направляємо для допомоги наших Збройних сил.
З настанням холодів потреби на фронті зростають, і організація закликає долучатися до зборів, щоб спільними зусиллями надати захисникам всю необхідну підтримку.
Ми е, просимо вас закупити самонагріваючі грілки та обігрівачі спиртові. Нам також потрібні сухі душі, сушкар. Це така штука, яка в берці е, засипається, і тоді берці чисті і сухі. Потрібні вологі серветки. Е, Звертаюся до людей, е, щоб перевірили вдома свої шкафи, подивилися, чи є зайва ковдра, пледик. Таке дуже потрібно, матраци.
Протягом року майстрині плели теплі шкарпетки та пояси. А зараз, коли їх масово передають військовим, волонтерка просить всіх охочих знову долучитися до в'язання. Крім того, необхідні ліки та обігрівачі.
Починається сезон застуд, потрібні ліки. Це чаї, таблетки, льодяники, все те, що ви купуєте для себе, коли хворієте, купіть щось необхідне і принесіть до волонтерської організації «Разом». Краплі до носа, краплі очі, краплі вуха – це дуже потрібно. А також чаї різноманітні, зібрані вдома, як то м'ята, меліса, там різні-різні, малинове варення. Це все ми приймаємо, відправляємо на фронт.
Щоб зробити надійну буржуйку для захисників, охочі можуть принести до волонтерської організації використані газові балони. Також потрібні продукти для виготовлення енергетичних сумішей.
Нам потрібні горіхи, різноманітні сухофрукти, фініки, курага, там, сушені яблучка. Це все приносите до нас і ми сформуємо набір такий енергетичний, дуже класна штука для воїна. Цукерочки приносите, енергетичні батончики і також їжа швидкого приготування, типу мівіна, пюре, каші, ну все-все різноманітне, що можна просто залити кип'яточком і поїсти. Ну і традиційно чай, кава.
Усі, хто бажає підтримати наших захисників, можуть звертатися до волонтерської організації «Разом» за адресою Умань, вулиця Садова, чотири.
Ми запрошуємо заходити до нас на вулицю Садова, чотири, там знаходиться штаб волонтерської організації «Разом». Ми там виплітаємо сітки, кікімори, нашоломники, пакуємо посилки, робимо все те, що потрібно зараз на фронті, адже тільки армія може бути, тільки якщо є надійний тил.